Всіх вітаю на моєму каналі. І ми тут дивимось знову на скетчбук мій, який доволі старенький, ну йому рік. Ми з вами дивилися, яким було і 2 роки, а тепер дивимося, яким рік. Десь в мене є, яким уже і по 5 років, але де вони, ніхто не знає. А ще там доволі все погано, бо вони малювались у шкільні роки, коли було дуже мало чогось про малювання і велись скетчбуки як попало. Так, починається в нас це із емблемки і чека. Господи, що я тут купляла? Напій. А що? А, бо дві бутилки я купила. Це, знаєте, були соки з сюрпризами, якимось там тачки, Марвел. Я, коротше, купляла їх. І я більшу, чи половину, чи більшу половину Марвел зібрала, але, сука, вони пропали. Ну, їх не було. Я таки не збирала всю колекцію. Тачки то взагалі срака. Флора, олівці і дуже товстенький папір, який не підходить під це все, бо він такий, знаєте, типу як ламінований чи що. Це я робила сама скетчбук, персонаж Лаві з Дігреймена. <laughs> Хто замітив, обкладинка була зроблена із цукерок, якийсь там Київ, бляха, вечірній Київ від Рошена. Петро Порошенко, передаю вам вітання, як ся маєте. Обов'язково пишіть коментар, як ви себе зараз почуваєте. Вся Україна за вас переживає зараз. Так, і я подумала, що буде дуже круто, якщо я приклею сюди листочок. Бо флора фея природи. Я цей листочок знайшла, я його не рвала, тому не бийте мене. Якась замальовка, яка типу крута, але оце, бляха, що за піздьоріна, ніхто навіть не зрозумів, да, що це рука. Ну, взагалі, таке концептуальне вирішення, що треба оці от плоски, оці от сльози золотим олівцем. Видно? Майже. Це буде дуже круто. Якщо хтось подумає, що отак от на розгорці файно намалювати щось, ви помиляєтесь. Краще її треба було б сюди здвинути, а отут рука. Але й тоді я була мала, дурна і нерозумна, і тому зробила таку хуйню. Ну, реально. Навіть тут нічого не наліпила.
Ой, бля, ну це був персонаж Йосано Акіко із аніме "Літературні пси" чи "Бродячий". О, господи, як він там? Якийсь крутан із "Бродячих псів", коротше. Це якісь руки. Це щось, аби не дівчатка, а це дівчинка. Даже підписано Акане Цунемора із "Психопаспорта". Аніме дуже круте, мені дуже сподобалось. <laughs> Але я не всі сезони подивилась. Там оці прям новіші сезони якісь вже мені не заходять. А от перші два-три, вони дуже круті, реально. І в чому прикол? Я оце не пам'ятаю коли, чи пізніше 21-го року, чи вже навіть 22-го року в Китаї хочу зробити майже те, що було в аніме. І я така: їбать! Так що біжіть, дивіться "Психопаспорт", щоб бути в курсі, що робить Китай. Я знаю, у тебе є рани, але здаватися рано. Це із слова перекладені із пісні Pain Free Days. Ні, Green Days. О, да. А це Лаві з D.Gray-man. І таке, типу, все екстравагантне, круте. Угу. You know. Ой, це були наліпки в сільпошки, яких я понабирала купу штук, а зробила тільки одну цю штуку. Ну, типу, я відкривала пачку, і які наліпки випали, я з ними малювала якусь картинку. Я це навіть Тік ток також зробила. І все. І в мене лежить 9 пачок невідкритих. Вже більше року. Шикарно. Тут прикол у тому, що поні, воно, типу, ну, з копитами, і понажимати там на кнопочки, щоб пробити собі якісь там апельсинчики чи яблучка, вона не може. А лис такий стоїть і ге, бля, ну ти дебил. Він такий: не знущайся, краще допоможи. Угу. О, до речі, в вересні. Так. Далі я така: треба малювати гуашу. І якраз цупкий папер, треба малювати гуашу. Господи, це таке гівно, мені треба більше малювати, бо я до сих пір не вмію нічим нормально малювати. Просто маленька порада майбутнім. Не рятуйте нікого, вони цього не заслуговують. А, ну це типу знову моя персонажка. Але в чому прикол, я вже не пам'ятаю. І вона така теж персонажка на 5 хвилин була.
Тіло. Так, я хочу закінчити скетчбук швидше, але ж не так хріново. От це вже 22-й рік пішов, а це теж, да, це також 22-й рік вже. Серпень, я хотіла його закінчити, бо він довго в мене лежав. Але ж, да, не настільки я хотіла його закінчити, щоб так хуйово малювати. Що можу сказати? Мені доволі подобається. Я понаклеювала тут ось з блискучими ручками поробила оченята, квіточки, понаписувала вірші українських письменників, пообклеїла скотчем і все таке. Прям вау! <laughs> І, звісно, я такого наробила купу штук. І от таке. А це вже щось із пісень, наче слова. А це просто якась абстракція. Хотіла намалювати їжу, бо одна художниця, вибачаюсь, не пам'ятаю її ніку, малює дуже круто їжу, але я думаю, ви зрозуміли, по кого я, бо це українська митниця. Коротше. Художниця українська. Але це все ж таки не той папір, щоб так малювати. Якийсь зробила колажик. До речі, хто проти колажиків, той проти України. Осуджую вас. Колажики — це дуже класно і дуже розвиває. Вам чутно, як кішка оре? Блять, я його порвала. Сука. Блять, оторвись. Все. А на відео не видно. Кішка оре, хоче в коридор. А в коридор м'ясо. Я її не випускаю, от вона і оре. Так. Це я збирала фігурки із Аватар. Я навіть зараз покажу. Вам воно не треба, а мені треба вам це показати. Хоча я наче десь вже показувала їх в якомусь огляді. Але мене це не зупинить, того що я вже зібрала всю колекцію. Хоча я не пам'ятаю, можливо, я минулого разу показувала всю колекцію. Але ж, це ж, якщо ви бачите це відео, не означає, що ви дивились інше відео, правильно? Правильно. От мої пампушки, воно таке чудове, господи, це дуже круте.
Ви просто гляньте, вони такі класні. Мені дуже шкода, що нема Тоф і дядя Айро. Але і за цих дякую. І от я із упаковками їх понаклеювала. Знаєте, це було ще в магазині, який, ну, типу, офлайн. І це настільки було круто, ти приходиш із аватаром Ангом щось купляєш, бо, ну, франшиза дуже крута. І я якраз передивлялась його влітку. Але, ну, самі розумієте, вона зараз у нас, по крайній мірі, не настільки популярна, аби щось було. А тут он такі фігурочки, господи, я так рада, що ще й всю колекцію зібрала. І в мене повторок тільки Катара і Сока. І Катара в мене, точніше, у мами в машині приклеєна, а Сока я планую перемалювати в Тоф. Портретики якісь. Ще портретики. О, це від шоколадки. І це замок від цієї шоколадки. А це наліпка, я замовляла пачку паперу, і мені прислали ручку, і, ну, типу, така наліпка була на ручці, щоб було видно, разом до перемоги, подарунок. Он вам і сайт, на якому замовляла папір. Так що, якщо кому треба, переходьте. Це не та реклама, за яку мені платили, але це все одно ж реклама, бо я про неї сказала, тому таке. Головне, що провірено. Як класно приклеєно. Це мої улюблені корівки. І ось це корівки. Простими фломастерами. Бо вони в мене вже 7, напевно, років є, а я їми майже не малюю. А ще я подумала, що було б круто обліпити, ну, зробити скетчбук і обліпити його тільки обгортками від корівки. Я до сих пір вважаю, що це буде шикарне, ну, що це є шикарною ідеєю, я її якось зроблю. Кораблики, бо я їх дуже люблю, але малюю я їх дуже хріново. На жаль. На жаль. Угу. Угу. Ну, таке. Так. О, Денні Фентом. Можна якось трішки норм, не можна. Ще один мій улюблений мультфільм Денні Фантом. Фентом, Денні Фентом, Денні Фантом. То як каже, але дивлячись, про якого персонажа ви говорите. You know? Ви зрозумієте. Хто шарить, той зрозуміє, <laughs> я надіюсь. Так от, також передивлялась і, блін, я зрозуміла, наскільки я його люблю, цей серіал просто чумовой. Все, в мене немає більше слів. Так, якісь Ні, ну на цьому папері можна малювати олівчиками, от так якось, ну, типу, замальовки, бо робити прям якісь повноцінки дуже складно. Ну і плюсом тільки, якщо дуже м'який олівчик. Тоді піде діло норм. Ну, це мені доволі подобається. Це якраз моя персонажка, і чому я їх не малюю? Точно! Бо я не вмію малювати. Шкода, шкода. Якийсь натюрмортик. Йо і Хао Асакура із Шаман Кінг. Одне із моїх улюблених аніме. Я навіть <laughs> от якраз недавно закінчила робити проєкт в універ, і, типу, там треба було придумати будівлю. Я така, типу, театр імені Асакура. <laughs> Я така, ге, а хулі ні. Можливо, треба було жити як всі, а я хотів інакшим бути завжди. Не пам'ятаю, чи це цитата Ванітаса чи ні, але вона є. Це Ванітас із аніме «Мемуари Ванітаса». Також одне із моїх улюблених. Наша вам ця інформація, а чого б вам цього не знати? Це Йо невдалий, а це наче просто з якогось портрета. Моя персонажка, якісь руки, які вийшли не дуже. О, це більш-менш прикольно. У мене є картинка. О, це її скоро перемальовувати. У мене є картинка, яку я перемальовую кожен рік. Я там особливо нічого не змінюю. Я тому вирішила ще деякі перемалювати картинки. Але все ж таки, я от перемальовую кожен рік картинку, і я тут, типу, така, о, треба з'їла. Я думала вже її не перемальовувати, бо мені навіть якось не дуже й хочеться її змінювати. Але я так думаю, о, бляха, квіточки, оці гілочки. Моя улюблена тема, треба їбашити. В чому прикол? Десь в 17-му році, коли в мене з'явився перший планшет графічний, я намалювала картинку, де дівчинка з маскою. У мене на той момент була маска із посмішкою Коро-сенсея із аніме «Клас убійць», «Клас вбивць». І, типу, я намалювала її з такою же маскою, але вона, типу, плаче, так, знаєте, трагічно. У мене нічого тоді не було погано, ну, типу, не було погано. Самі розумієте, підліткові часи. І цей. А потім через пару років ковід. Всі ходять в масках, і така бляха. Я майже провидиця була. Тож, да, он руки, очі.
Кудись квіточки додавати — це дуже круто. Як я часто полюбляю, я щось пишу своєму скетчбуку, типу там дякую, вибач, що я тут хуйню всяку малювала. А це типу я і Лаві. <laughs> Тут нічого нема. Тут він вже, блядь, рветься. От і все. Я тут не перфекціоніст, але... Бляха, по. Всім дякую за перегляд. Бережіть себе, не нехтуйте тривогами, будьте обережні, розйобуйте русню. Якщо ви раптом з фронту, то на фронті їбіть їх як можна жорстче. Але предохраняйтесь, бо ви потрібні нам живі і здорові. А якщо ви не з фронту, а просто якийсь глядач, якийсь підліток, їбаште русню в мережі. Інтернет – це сила. Малюйте малюночки, пишіть вірші, пишіть погане русні. <laughs> Хоча ні, не витрачайте на неї сили ні моральних, ні фізичних, ніяких, господи, нахуя. Вона цього не варта. Але коли є момент, треба показати, що вони лайно. <laughs> Бо вони щось, в них настільки очі в лайні, що вони цього не бачать. Самі розумієте. Тож да, не думайте, що ви тут сидите, а хтось там страждає. У вас є можливість воювати на інформаційному просторі, тож робіть своє діло. Дякую за перегляд. До зустрічі!